Дубові сходи, які робилися на замовлення, доволі зручні і взагалі не скриплять. На поверсі дві спальні, дві гардеробні, пральна та санвузол з ванною кімнатою. Проходимо до першої кімнати. Стелі 3 метри, доволі просторо, та потрапляємо з вами на французький балкон, з якого відкривається дуже гарний краєвид. Тепер проходимо до першої гардеробної, доволі вмістовна, і направляємося до другої спальні. Світла, простора, з розкішними меблями та виходом на французький балкон. Поруч з нею розташована пральня, доволі світла, компактна, в якій все зручно поміщається. Поруч з нею у нас розташована друга гардеробна, вона буде більша за попередню, де вміщається більше речей. І потрапляємо до ось такої ванної кімнати, суміжна з санвузлом, тепла підлога та має доволі багато простору. Цей будинок створений з любов'ю та увагою до кожної деталі. Телефонуйте, щоб домовитись про перегляд та не прогавити дану пропозицію.